Якось моя дружина купила собі новий телефон Samsung Galaxy A п'ятдесят один. Але вже через два тижні дисплей просто перестав реагувати на торкання. Його замінили за гарантією, але десь через рік телефон почав відверто гальмувати. З недорогими смартфонами бувають усілякі трабли, тому я дослідив увесь актуальний модельний ряд бюджетних Samsung і створив рейтинг найкращих і найгірших моделей. Топ поділений на три категорії – до п'яти тисяч гривень, до десяти тисяч і приблизно за п'ятнашку. Усі висновки та оцінки базуються на реальних тестах і відгуках. Дивіться до кінця, щоб не купити розчарування. Не будьте як моя дружина. Galaxy A нуль шість – це майже копія торішнього A нуль п'ять, але з декількома незначними покращеннями. Тільки не плутайте його з Galaxy A нуль п'ять S, це трохи інший, більш високий рівень. Відтак тут великий I P S-екран зі стандартною частотою оновлення шістдесят герц, чіп Helio G вісімдесят п'ять для соцмереж і гортання стрічок новин, а максимальна конфігурація пам'яті складає шість на сто двадцять вісім гігабайт. Камери залишилися такими ж. Основний сенсор п'ятдесят мегапікселів, фронталка на вісім. Фото виходять доволі посередніми, але для своєї ціни вони, мабуть, нормальні. У тестах перегляду веб-сторінок акумулятор тримається дванадцять годин двадцять хвилин, причому він заряджається аж на двадцять п'ять хвилин швидше, ніж батарея в A нуль п'ять. Тобто Galaxy A нуль шість – це ваш варіант, якщо вам потрібен максимально недорогий Samsung, і до того ж ви готові змиритися з обмеженим базовим функціоналом. Таким чином, ми не рекомендуємо купувати Samsung A нуль п'ять, у нього немає сканера відбитків пальців, зате є старіша версія Android і повільніша зарядка. Більш давній Galaxy A нуль чотири тим паче мимо, адже продуктивність у нього зовсім погана. Galaxy A нуль чотири S трохи кращий, але в тестах аж на сорок три відсотки повільніший за A нуль шість, а яскравість екрана у нього майже вдвічі нижча. Так, звісно, ви можете не підписуватись на мій канал, але де ще ви знайдете настільки структуровану інформацію ще й українською мовою. Samsung Galaxy A нуль п'ять S має цікавіший вигляд, ніж у попередніх цеглин, хоча й може коштувати трохи дорожче. В A нуль п'ять S значно кращий екран, зображення чіткіше і плавніше завдяки матриці Full H D дев'яносто герц. Процесор також потужніший – триста шістнадцять тисяч балів в AnTuTu проти двісті сорок сім тисяч у A нуль шість. У свою чергу графіка Adreno шістсот десять також дає перевагу в іграх. А ще тут краща фронтальна камера і є N F C, чого немає ні в A нуль шість, ні в A нуль п'ять. Батарея така сама і тримається на протязі цілого дня. Таким чином, A нуль п'ять S дає більше можливостей за свої гроші, але якщо ви хочете більшого, тоді ласкаво просимо до наступного розділу.
Samsung Galaxy M п'ятнадцять версія п'ять G несподівано цікавий смартфон у своєму сегменті. Головний його козир – це, безумовно, акумулятор, який протримався дев'ятнадцять годин вебсерфінгу, просто поглузувавши з Galaxy A п'ятнадцять із його чотирнадцятьма годинами і сорок п'ять хвилин. Так, у M п'ятнадцять більша вага аж двісті сімнадцять грамів, але саме це і є платою за настільки витривалу батарею. Зрештою, тут AMOLED-дисплей, який тішить кольорами, а мерехтіння ШІМ відносно безпечне для ваших очей триста шістдесят герц. Є N F C для оплати картою і навіть роз'єм три і п'ять міліметрів для дротових навушників. Камери не те щоб жахливі, але не дотягують до рівня середнього сегмента. Зате Samsung обіцяє чотири версії Android і п'ять років оновлень безпеки, а це, повірте, реально багато. Процесор добре веде себе у звичайних завданнях, але в стресових ситуаціях може підвиснути, буквально як сусід на вашому Wi-Fi. чотири джі версія Galaxy A п'ятнадцять, прямий аналог для M п'ятнадцять з яскравістю екрана на двадцять відсотків вищою, вагою на сімнадцять грамів меншою і трохи кращими результатами в одноядерному тесті Geekbench шість. Щоправда, автономність вже не так вражає. Друга альтернатива ще краща. Galaxy A шістнадцять, також чотири джі, має захист ай пі п'ятдесят чотири і навіть трохи кращу продуктивність, але для тих, хто насамперед цінує автономність і кому потрібен порт для навушників, M п'ятнадцять так і залишиться оптимальним вибором. Galaxy M чотирнадцять явно поступається M п'ятнадцять, менш яскрава і насичена пі ел ес-матриця замість AMOLED і повільна зарядка. Продуктивність в AnTuTu – єдиний його плюс, але цього мало, щоб стояти на одному рівні. Samsung Galaxy A двадцять п'ять версія п'ять джі не став улюбленим телефоном серед блогерів, але за ціною біля десяти тисяч гривень це доволі цікаве рішення. Його задня панель виглядає стильно, хоча товсті рамки навколо екрана знову тут як тут. А от якість самого дисплея, як завжди, на висоті. Цей Super AMOLED екран вражає максимальною яскравістю – до тисячі ніт. До того ж, висока частота оновлення робить перегляд відео та ігри неймовірно плавними. Камера на п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією відмінно справляється зі зйомкою під час руху, а ширик і макро додають творчості. Хочеш – пейзажі, хочеш – мураху в деталях. А ось при слабкому освітленні камера вже відверто здає позиції. Іноді, можливо, не вистачатиме потужності, як от у важких додатках чи іграх. Батарея продемонструвала одинадцять годин перегляду веб-сторінок в тестах, але зарядка, на жаль, повільна, аж півтори години до повного заряду. Можна також розглянути брата-близнюка А двадцять п'ять Galaxy M тридцять чотири. Це практично той самий смартфон, але з більшою батареєю, не часто зустрічається в продажу. А ще хочеться згадати старенький А тридцять три. Він має водонепроникний корпус із захистом класу ай пі шістдесят сім. Також більш автономний акумулятор двадцять одна година дев'ятнадцять хвилин у тесті, а фронталка пише відео в чотири ка. Щоправда, у нього майже на сорок відсотків нижча пікова яскравість екрана і немає аудіороз'єму.
Galaxy A двадцять чотири – це чемпіон з автономності, однак порівняно із A двадцять п'ять у нього нижча частота оновлення екрану, немає запису відео в чотири ка, немає стереодинаміків і п'ять джі, і майже на чверть нижча продуктивність. Galaxy A тридцять чотири все ще намагається конкурувати з більш сучасними моделями Samsung, і варто сказати, що цього бійця ще рано списувати з рахунків. Ось, наприклад, процесор Dimensity десять вісімдесят здатен потягатися на рівних з потужними чіпами минулих років. А захист від води I P шістдесят сім робить його придатним для використання на пляжах чи в басейні. Це просто кілер-фіча в цьому сегменті. Камера тут серйозна: великий розмір пікселя, оптична стабілізація, ультраширик, підтримка зйомки в чотири ка, навіть селфі-камерою. Батарея живе чотири години в іграх під навантаженнями або ж цілий день у звичайному режимі. Це, так би мовити, майже той самий хітовий Galaxy A п'ятдесят чотири, тільки дешевше. Чи варто платити більше – питання, як то кажуть, риторичне. Ще більш поглиблена інформація по рейтингу, повні технічні характеристики, повний перелік плюсів і мінусів, фінальні бали на нашому офіційному сайті. Переходь за посиланням у закріпленому коменті. Samsung Galaxy A п'ятдесят чотири наробив галасу в двадцять третьому році. Незважаючи на критику за тротлінг, він усе ще утримує позиції серед найкращих у своєму класі. Зовнішній вигляд – це преміум рівень, без краплеподібних вирізів і пластикових задніх кришок. Корпус виглядає дорого, він доволі компактний і має захист від води I P шістдесят сім. Екран Super AMOLED з підтримкою H D R десять плюс, яскравість із великим запасом – це вже класика для Samsung. Щоправда, шим на рівні двісті п'ятдесят три герци може турбувати, якщо ваші очі до нього чутливі. Основна камера з оптичною стабілізацією робить відмінні фото навіть у темряві. DxOMark високо оцінили камеру, хоча перевага над A тридцять п'ять насправді невелика. Чип Exynos видає п'ятсот дев'яносто дві тисячі балів в AnTuTu, і якби не падіння частот, він був би хорошим вибором для важких ігор, але, на жаль, це не той випадок. Зате автономність – чотирнадцять годин перегляду відео, що більше на дві години, ніж у A тридцять п'ять. Зарядка знову повільна – двадцять п'ять ват. А якщо вам потрібен ще більший акумулятор, дивіться в бік Samsung Galaxy M тридцять п'ять. Щоправда, у нього немає захисту корпусу I P шістдесят сім і скла Gorilla Glass п'ять. Трохи гірша камера, та й Е сім ви тут не знайдете. Galaxy A тридцять п'ять – один із найкращих телефонів Samsung за співвідношенням ціна-якість. У нього Super AMOLED екран з піковою яскравістю тисяча ніт і частотою оновлення сто двадцять герц. Картинка чітка і плавна, навіть під сонцем все читається без проблем. Камера на п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією робить класні фото при хорошому освітленні. Є ультраширик і макро, щоб експериментувати. Вночі камера виглядає трохи гірше. Батарея на п'ять тисяч міліампер годин тримається цілий день, хоча трохи поступається за автономністю своєму попереднику A тридцять чотири. А ось зарядка на двадцять п'ять ват для двадцять п'ятого року вже здається повільною.
Корпус виконаний зі скла, а не із пластику, та й захист I P шістдесят сім від води – це те, що приємно і несподівано бачити в недорогому телефоні. Таким чином, А тридцять п'ять спокушає екраном, продуктивністю, стильним дизайном і захистом від води. Так, він не ідеальний, але за свою ціну дає більше, ніж більшість конкурентів.
You know these flames ain't going out. This building is
Samsung Galaxy A сімдесят три поступається А тридцять п'ять майже за всіма параметрами. Його задня панель виконана з пластику, а екран показує яскравість удвічі нижчу. У нього повільніший тип пам'яті, немає підтримки е сім та й продуктивність трохи нижча. Цей рейтинг забрав у мене тиждень часу. Надіюсь, це варте вашої підписки та вподобайки. Galaxy A п'ятдесят п'ять – це свіжий хіт від Samsung. Він також входить до четвірки найкращих телефонів у цьому сегменті загалом за версією Tech_Rate. Приблизно за п'ятнадцять тисяч гривень ви отримуєте водозахист корпусу I P шістдесят сім, алюмінієву рамку і надійне захисне скло Gorilla Glass Victus Plus спереду і ззаду. За матеріали п'ять балів. Камера на п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією робить чіткі фото, хоча іноді й занадто різкі. Ультраширик і макро працюють як треба, непоганий і двократний зум. Екран неймовірно яскравий, майже до тисячі дев'ятисот ніт у режимі H D R. Ось правда, мерехтіння шим на рівні сто двадцять герц може бути помітним для чутливих очей. В іграх усе чудово. Телефон демонструє сто двадцять кадрів на секунду у Dead Trigger два і п'ятдесят п'ять кадрів на секунду у Genshin Impact, так, на низьких налаштуваннях. Ще й автономність вражає: двадцять п'ять годин безперервного перегляду відео або три години сорок хвилин під навантаженнями. Серйозні показники. Samsung Galaxy X-Cover сім – захищений варіант за майже таку ж ціну, що й Galaxy A п'ятдесят п'ять, але він не витримує жодного порівняння. У нього найпростіший I P S-екран, товсті рамки і повністю пластиковий корпус. У тестах продуктивності він повільніший, а акумулятор тримає значно менше часу.